Також хотів обговорити з вами, от ви вже торкнулися теми саме протидії, можливій протидії дроновим атакам. Просто якщо от згадувати паралелі, згадується одразу це, коли росіяни почали бити шахедами по нашій території, у нас з'явилися фактично нові загони, тобто це були саме от мисливці за дронами. І от Україна продемонструвала приклад ефективної боротьби з цим новим видом озброєння. На вашу думку, чи можливо, враховуючи те, що Росія також може адаптуватися до цього, але й враховуючи, що території там більші, що Росія врешті знайде спосіб якось повністю протидіяти таким дроновим атакам, чи це неможливо?
Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про протидію, то так, вони будуть намагатися створити певні мобільні групи на кшталт наших, тому що вони бачили, що є дієві інструменти, і тут важливо не в протидії, тут важливо виявлення, тобто як вони будуть виявляти ці системи. Якщо казати про можливість систем виявлення, то треба не забувати, що Росія активно позиціонувала себе системою «Панцир», яка мусила виявляти такі системи БПЛА. Але, як бачимо, внаслідок експлуатації вони не зарекомендували себе, все ж таки, не підтвердили ті тактико-тактичні характеристики. У них були певні проблеми ще, коли вони стояли в Сирії, замість того, щоб там бачити певне повітряне ціле, вони лопасили по зграях птахів. Тому насправді є проблематика, наскільки швидко вони відреагують, наскільки вони швидко спробують змінити і вирішити це питання. Зрозуміло, що вони будуть намагатися щось зробити. Але я би звернув увагу на те, що на відміну від Росії, наш парк БПЛА різноманітний і він більш цікавий в сенсі протидії проти систем наземних. Тому насправді їм треба буде шукати дуже велику кількість рішень, але знов-таки хочу звернути увагу, що протидія проти БПЛА, тобто проти того, що летить на низькій висоті, на невеликій швидкості і з малою площею, це виклик для всього світу наразі, тому що ми бачимо, навіть в Ізраїлі є певна проблематика навіть з тим сталевим куполом щодо протидії таких систем. Тому і тут є потреби, але знов-таки Україна вже на півкроку в рішенні цієї задачі, тому що ми бачимо, є виявлення, є знищення, але треба автоматизувати цю систему для того, щоб зменшити присутність от таких мобільних груп. Все ж таки, це ж ресурс, це люди, і є, ну, треба створювати можливості знищувати автоматично.